З 1 червня заклад дошкільної освіти No572 з радістю розпочав літній оздоровчий період, насичений яскравими подіями, активними іграми та важливими заходами для зміцнення здоров'я маленьких вихованців. Цьогорічне літо проходить під гаслом «Здоров'я, радість, розвиток та готовність до знань». Ми докладаємо максимум зусиль, аби кожен день для дітей був сповнений позитивних емоцій та користі, забезпечуючи комфортне та сучасне освітнє середовище на наступний рік. Якісне та смачне харчування – це основа здорового розвитку малюків, особливо влітку, коли їм потрібно ще більше вітамінів та енергії. Але справа не лише у користі. Ми переконані, красиво накритий стіл теж впливає на апетит, адже коли страва виглядає привабливо, її дуже хочеться з'їсти. Літо – це ідеальний час для зміцнення імунітету та фізичного розвитку. Саме тому фізичний розвиток та загартування наших вихованців є для нас пріоритетом. Ранкова гімнастика та рухливі ігри на свіжому повітрі стали невід'ємною частиною нашого щоденного розкладу. Діти із задоволенням виконують вправи, беруть участь у веселих естафетах та спортивних змаганнях, що допомагає їм стати спритнішими, сильнішими та витривалішими. Водні процедури та сонячні ванни, звісно, під наглядом і в міру, допомагають зміцнити імунітет та загартувати організм малюків. Ми активно впроваджуємо нові підходи у вихованні, приділяючи значну увагу інтелектуальному, творчому розвитку та інноваційним методикам. Влітку ми закріплюємо та вдосконалюємо знання дітей, зокрема дітей з особливими освітніми потребами, і в тому числі через використання інтерактивної дошки. Вихователі активно організовують пізнавальні ігри, досліди з природніми матеріалами та спостереження за довкіллям. Творчі майстерні під відкритим небом дозволяють дітям малювати, ліпити та створювати аплікації, розвиваючи дрібну моторику та уяву. Крім того, регулярно проводяться тематичні свята та розваги, які створюють атмосферу веселощів та дозволяють дітям проявити свої таланти. Особливим захопленням для малюків є ляльковий театр. Їхнє використання на заняттях та під час розваг не тільки розвиває уяву, мовлення, емоційний інтелект, а й допомагає в доступній формі ознайомлювати дітей з правилами поведінки, моральними цінностями та основами безпеки.
Важливим акцентом літнього періоду є патріотичне виховання. Зокрема, до Дня Конституції України були проведені тематичні заняття та бесіди. Під час них діти у доступній формі дізналися про основний закон нашої держави, її символи та значення незалежності. Святкування Дня Конституції завершилося створенням яскравих творчих робіт дітьми, що стало виразом їхнього розуміння та любові до рідної країни. Для нас безпека понад усе, тому педагоги щодня нагадують дітям про правила поведінки на майданчиках, біля води та під час ігор. Водночас ми постійно перевіряємо стан ігрового обладнання та територій, щоб уникнути будь-яких ризиків і забезпечити малюкам безпечне дозвілля. Поки наші малюки набираються сил і радіють літу, наш колектив активно займається підготовкою закладу до нового навчального року. У нас вже пройшла виставка дидактичних ігор, виготовлених нашими вихователями до нового навчального року на тему «Нашим дошкільнятам». Ці ігри стануть чудовим доповненням до освітнього процесу, допомагаючи розвивати логічне мислення, дрібну моторику та пізнавальні інтереси наших маленьких чомусиків. Літо в нашому закладі – це справжній час перезавантаження. Це чудова можливість для кожного малюка максимально оздоровитися, зарядитися позитивом і провести незабутні моменти з друзями та турботливими педагогами. Завдяки злагодженій роботі всього колективу новий навчальний рік зустріне діток оновленим, безпечним та дуже цікавим середовищем для навчання та розвитку, повним готовим до нових звершень та щасливих дитячих відкриттів.